Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Що у нього на серці до вас? Думайте про нього і про себе. Феєчка пише: амулет на фінанси дуже круто спрацював. Це не тільки про збільшення грошей, але й про трансформацію. Сталася переоцінка. Так, мої амулети завжди дають результат, але трансформації вони обов'язково будуть в вашому житті. І це будуть ті трансформації, які обов'язково виведуть вас на найкращу веху вашого життя. І так, що ж у нього на серці? Ого, як багато у нього на серці. Я стала читати перегорнуті карти. Тож тримайтеся, як говориться. Що у нього на серці? Хм-хм-хм. У нього на серці ви, кохана жінка. І він, імператор. Він себе вважає імператором, до речі, чоловіком, який готовий взяти за вас відповідальність, який готовий народжувати дітей, який готовий за все це міроприємство взагалі бути відповідальним, повторюю, але відповідальність – головне слово для чоловіка, і аркан Луна. Тобто, і всі три карти перегорнуті. Про що це говорить? На серці у нього він розуміє, що він себе вважав імператором, який на все це спроможний, але це не так. Ви його кохали, і це було по-справжньому, але зараз цього немає. І він розуміє, що раніше йому не було це видно. Ні те, що він себе не веде як чоловік, повністю безвідповідальний був. Не він не бачив, як ви його кохаєте, що це кохання було. Королева чаш – це кохання найвищого гатунку. Вона готова все віддавати без остатка, говориться по-російськи. Ось, що ще у нього на серці? І у нього на серці Верховна Жриця. Тобто він познає якісь таємні знання, або ця карта може говорити про вас. Бо він вас може вважати відьмачкою або жінкою, яка володіє якимись знаннями. Що іще у нього на серці? Шість чаш, спогади про те, як класно і як круто було з вами. Що ще на серці у нього? Та те, що він не був стабільним і надійним. І те, що зараз у вас обмеження щодо бачення і спілкування. І в нього на серці ще